А де сесійна зала? Добре.
Вони не вибрати наші люди. Жінки ходять поспіватися. А ми жінки, баби, материнки, баби стоять, ми дивилися, хто сюди приїхав. Боже мій, це страшно, як жити в цій країні. Ми ж я голосувала лічно за регіон. А що ж це воно таке, що ж вони роблять, ці регіони? Як же то правду капець, нам сьогодні підходять і кажуть, ви тут не їдьте, ви не добивайтеся, уже рішення не будуть копатися там. На тобі виходять і кажуть, не можуть горенько мені відмінити рішення. І люди не допомагають. А що ж треба, щоб його відмінити? Ну що? Не знаю, ще ми, що ми збираємося, може ми тут ночувати будемо тут день. Я не знаю, я ніколи з таким не сталкувалася, але коли це коснулося дитячої житті і нашої, води вже нема, в нас в селі вже води нема нам. Я не знаю, що буде далі.
Як вас звати?
Пилипович Новицька Аліна Петрівна, депутат сільської ради.
Еліна Петрівна?
Аліна Петрівна.
Аліна Петрівна, дякую. Ви тільки так не переживайте.
Що він сам про це не робить? Ви читали цю бумажку, яку саме роздавали вони?
А нам
Все нормально. Контролюємо обстановку.
Ірина.
Що ти хочеш? Стою, то воно що сьокає. Воно все сьокає.
Дозвольте пройти, будь ласка.
Хороше сьокає.
Зупинити рішення. Зупинити рішення до врегулювання ситуації з сільськими
А тоді будемо ми проводити радами громадських організацій. Ні, але просто ноль піти і все.
Він пішов в кімнату за
Далі не можна продовжувати. Бо якщо вони ту пісню, яку вони співали, це точно так же по Харківській області прийшло. Почалася розробка, вже почали брати свердловину, все, людей ніхто це не буде дивитись, ні екологічні питання, ні які інші. А якщо вони почнуть обговорення, чи почнуть вони обговорення цього питання? 60 було, 60.
60 це було що? Рішення і рішення прийнято. І на травень вони рішення. Питання пошукав. Сину, щоб сину привезти. Щоб вже
На останній два.